Поради для батьків. Весняна погода, зміни в одязі дітей. Весна – особливий сезон, що вимагає підвищеної уваги до здоров'я дітей. Температурні коливання, дощі, вітер, яскраве сонце – усе це створює умови, в яких дитячий організм легко піддається застудам. Одяг грає важливу роль у профілактиці простудних захворювань. Змінність весняної погоди – головна небезпека. Вранці та ввечері температура може бути близько до зимової, вдень майже літня. Часті дощі та вітер можуть швидко охолодити навіть у теплу погоду. Усе це вимагає гнучкого підходу до вибору одягу. Шаруватість – ключ до комфорту. Шар за шаром – найкраща стратегія весною. Нижній шар – футболка, боді або легка кофта з бавовни. Середній шар – светр, худі або фліс. Верхній шар – куртка, легка, водонепроникна з капюшоном. Так дитина зможе зняти зайвий одяг, коли стане тепло, або одягнути додатковий, коли прохолодно. Звертайте увагу на матеріали. Натуральні тканини, бавовна, льон дозволяють шкірі дихати і не перегрівають тіло. Водонепроникний верхній шар важливий у дощові дні. Вибір взуття. Обирайте легке, зручне та водостійке взуття. Весною найкраще підходять демісезонні черевики або кросівки на мембрані. Взуття має бути закритим, непромокальним, дихаючим. Рекомендується вкладати запасні шкарпетки в рюкзак дитини. Головний убір не лише взимку. Навесні також варто носити легкі шапки або панамки. Вони захищають від вітру або яскравого сонця. Легка шапка або баф від вітру та прохолоди. Кепка або панама для захисту від сонячного сонця. Не забувайте про сонцезахисний крем у сонячні дні.
Навчайте дитину самостійності. Залучайте дитину до вибору одягу. Це формує навички оцінки погоди та відповідального ставлення до свого здоров'я. Пояснюйте, коли треба зняти куртку або одягнути шапку. Не забувайте про запасний одяг. У дитячому садочку чи школі обов'язково має бути комплект змінного одягу – білизна, шкарпетки, кофта чи штани. Це врятує ситуацію у випадку дощу, намокання чи активних ігор дітей. Дякую за увагу!